Зайшли з Нікіткою до Кауфланду, а тут перед святом 8 березня прям дуже багато квітів. Зараз вам покажу, які класні. Вообще, прям квітів, квітів, куча. Я, до речі, завжди, завжди нюхаю квіти. Якщо вони пахнуть, то можна брати. А якщо не пахнуть, то мені навіть такі не подобаються. Ось такі букети ціна від 170 крон. 229 ось такий букетик. І подібні також. Ви тільки гляньте, це якийсь квітковий рай. Боже, які гарнюні, супер. Хлопці, якщо плануєте дарити своїм дівчатам ось такі квіточки, ось таку красу, то поспішайте. Купувати потрібно сьогодні, тому що вже завтра не буде такого вибору. Ось орхідеї, прям ціла-ціла купа. Я собі вибрала ось такий букет. Це, до речі, останні рози, які пахнуть. Вони пахнуть як домашні рози у мами на дачі. Це дуже-дуже приємний аромат. Я такі обожнюю. Це мені подарив чоловік. Ну, купила я їх сама. Ще ось такі кактуси є. І ось цілий стелаж. Ви подивіться, різноманітних квіточок. Отакі, до речі, розочки я також люблю. Вони дуже довго стоять. Так, а ось і ціна. Рози, до речі, недорогі, 65 крон всього лиш. Так що давайте, чоловіки, поспішайте, здивуйте своїх дівчат і поблагодаріть за те, які вони у вас гарні і красиві. А Нікіта, як завжди, якусь шоколадку в мене випрашує.
Знаєш такого?
Тільки що огромезну таку курицю мені приніс, уже поменше щось приніс.
Дивись, це знаєш такого це мультика? А хто такі фіксики? Це в одній серії, коли кусачка крала такого зайчика.
А Нікіта потрапив до свого раю шоколадного. Скоро буде ванна це. Це по-нашому Пасха. Тому дуже багато шоколадних зайців. В Нікіти аж уже очі розбігаються, якого зайця взяти.
<laughs> Мама мені взяла одного зайця. Ось такого.
Маленького взяли кіткат.
Мені такого
Достатньо. Все, чао.